Мій позивний Вуді, я з Азову. Був студентом, навчався на режисера-постановника, закінчив навчання і працював так само по спеціальності. Повномасштабка, єдине правильне рішення – піти в армію. Куди піти? Там, де готують, там, де такі ж самі хлопці мотивовані, бажають навчатися. Вікова категорія 20-30 років, тобто мої однолітки, спільні інтереси, спільні думки, легко знайти друзів. В такому плані. Виїзд на відомий всім напрямок. На той момент мій командир взводу вже був 300, командир відділення вже був 300. Я залишився, умовно, за головного, пафосно звучить, на позиціях. Ну, намагався якось, коротше, урегулювати моменти. Звичайний ранок, обстріли, як зазвичай, артобстріли, почався штурм зі сторони ворога. Прийшов наказ від командування, що потрібно відбити одну з позицій, набрати групу, здійснити штурмові дії. Я взяв хлопців, ми набрали групу, невеликий брифінг, планування вже на місці, висунулись на штурм. До цього якраз наша артилерія, наші мінометники працювали по цій позиції, допомогли нам дуже група прикриття, сконтактували з ними, пішли, відпрацювали, зачистили перше укриття, відпрацювали, зачистили другий бліндаж. І потім я трохи відірвався від групи вперед, я пішов першим, і ворог заакцентував увагу на мені більше, тому що, ну, і подумав, що там вся інша група, типу, сконцентрувалась там. Відкрив вогонь зі стрілецької зброї, два кульових і 5 гранат, типу, в мою сторону полетіло. Коротше, пацани відкатилися, забрати мене змоги не було. Я доповз до своїх. Що такий офігенний день, сонечко світить, витікаєш, трошки тепленько, такий пафос, пафос. От, доповз до своїх, мінометний обстріл. Коротше, витягнули пацани мене звідти. Під мінометним обстрілом в день витягнули на наш імпровізований стабілізаційний пункт, котрий біля позиції. Там мене хлопці підлатали. Пацани, дякую. І поїхав на стабпункт вже на нормальний, умовно кажучи. Я, коротше, їхав на стабік повністю голий, тільки в берцах, і отак прикривався телефоном. Це єдине, що в мене в руках тоді було. І, коротше, після першої операції, перші, хто мені написали, це був мій ротний і патронатка. Я такий, о, <laughs> нормально, можна працювати. Да. Ну, коротше, постійно на зв'язку. Потім перевезли мене в Суми, там зробили 2 місяці операцій, патронатка на зв'язку. І я вже почав, типу, думати за реабілітацію, щоб повертатись в стрій. Приїхав в Київ і написала Аліна, така, типу, блін, є класний реабілітаційний центр, давай.
Прийшов, подивився, такий: можна работать. Проблема в тому, що функціонал ноги лівої був частково втрачений, м'язи ослабли дуже сильно, хромота, біль, ну, такий стандартний набір, в принципі. Так, я тут десь місяць з чимось, ну, десь місяць 10 днів, може, десь так. Бігаю, починаю стрибати. Типу, плюс-мінус майже ходжу без палиці по місту. Біль менш. Ну, коротше, результати прям дуже класні. Все, бомба ракета.